Програма «Спробуй наживо» знову в ефірі. Ми раді тішити вас хорошою музикою, знайомити вас із талантами нашого краю, ну а талантам юним нашого краю допомагати заспівати з живим колективом. Адже саме за цим, Степане, до нас і приходять. Ти знаєш про то? І вся надія на тебе.
Безперечно, Оксана.
Наразі знайомимося із нашою учасницею. Думаю, що вона сама про себе гарно вам розкаже, представиться. Будь ласка, ось там наші глядачі дивляться на тебе.
Мене звати Юля, мені дванадцять років, вчуся в гімназії номер два, в дру-, в другому А класі, тобто в шостому. Люблю займатися вокалом, танцями, англійською мовою. З вокалом займаюся з п'яти років. Спочатку ходила в центр дитячої творчості, потім перейшла в Стартім.
Зрозуміло, доповідь, так,
Ти без роботи лишилась.
<laughs> доповідь відбулася, тепер вчительці даю мікрофон. І так само вчителька зараз як розказує глядачам. Дитину я з дитиною познайомилась тоді і тоді, прийшла вона до мене так от і так, як це було?
З дитиною ми познайомились, напевно, десь близько року, можливо, трошечки менше. Дуже енергійна дитина, дуже цілеспрямована, вона знає, до чого вона йде і впевнено йде. Ніколи в нас не виникало ніяких суперечок стосовно творчості, в нас якось співпали е, смаки. Тому нам дуже цікаво працювати разом.
Зрозуміло. Ну, тоді давайте трошечки музику лишимо в стороні. Наразі візьмемо мікрофончик і трошечки розкажемо про ту людину, котра зараз в залі за тебе вболіває, і про тих всіх, хто будуть дивитися програму і вболівати перед телевізорами. Хто за тебе найбільше вболіває, особливо коли ти співаєш?
Найбільше за мене вболіває мама, бабуся, дідусь, тато і Оксана Ігорівна.
Угу.
<laughs> Зрозуміло. А з друзів?
А з друзів, ну, однокласників багато, ну, багато однокласників за мене вболівають.
Ну скажи, а в гімназії ти часто співаєш? Ну ти все-таки ж там знають, напевне, що ти...
Ну, я співаю, але спочатку ходила в гімназію, туди на, туди на колектив, в колектив тої гімназії, і, але мені не дуже сподобалось, і...
Ну і це ж час все забирає, так?
Так.
Тобі шкода твого дорогоцінного часу.
Так.
Краще потанцювати і повчити англійську.
Ну, а вокал уже тут.
Та ні, <laughs> вокал е, теж займає дуже велику частину мого життя. Я ходжу в Стартім, мені це дуже подобається.
Ну, Стартім ти ходиш, напевне, не щодня чи щодня?
Ні, не щодня.
Я би хотів поподробніше, що таке Стартім?
А решту днів?
Мене...
Продюсерський центр Стартім. От мені цікаво, буде розказувати вчителька чи дитина?
Ага, ясно.
Дитина, давайте розкаже свою.
Дитина, продюсерський центр Стартім це, е, ну, це така, це такий творчий простір для дітей,
Угу.
Як означила гарно.
е, які хочуть е, щось, чогось добитися у вокалі.
Ага, це вокальний.
І не тільки в вокалі, я наскільки
А, не тільки.
Ну і
знаю, ні-ні-ні, власне, що не тільки вокал, там і хореографія, там і... Ну, Оксана, то так в кількох словах, давай розкажемо раз.
Е, там і хореографія, там і акторська майстерність, там і е, курси радіоведучих. Ну, тобто дуже багато, широкий спектр для розвитку.
Для розвитку дітей. І, власне, що цікаво, я недавно дізналася, що дитина може обирати тільки якісь певні сфери, так, не обов'язково відвідувати все-все-все, так?
Так, не обов'язково.
Тобто є, добро, є, є добровольці, які ходять, наприклад, тільки на хореографію. Мені було дуже дивно, бо Стартім, власне, починався як вокальна школа, так, спочатку.
Так.
Ну, біля витоків, все-таки це була вокальна школа спочатку.
Так.
Зрозуміло. Е, ти в Стартімі також і танцюєш, так?
так, я ходжу на хореографію в Стартімі і на акторську майстерність.
І ти... Тобто, тобто ти любиш, наприклад, танцювальні пісні, ти любиш якісь постановки вже робити на номери.
Так, так, так.
Тобто вокал не, ти не обмежуєшся тільки співом виключно і все.
Так. Ну, не обмежуючись співом, я люблю і якусь хореографію поставити до пісні, щоб вже було повноцінний номер, можна так сказати.
Ну і хто найчастіше цю хореографію тобі, тобі ж, напевне, там і товаришки допомагають танцювати?
Е, ну, е, може, й деколи дівчата мені допомагають.
Тобто це робиться комплексно номер. Ти, ви можете собі задумати і втілити його, не виходячи, як то кажуть, за межі своєї рідної школи мистецької.
Так, так. Так.
Можемо так це назвати. Оксанка, розкажи трішки про репертуар, який, е, ну, ви наразі отак виключно цей репертуар.
Е, виключно цей. Е, Юля захоплюється дуже, як вже вона сказала, англійською мовою. В нас в основному репертуар збудований на англійських піснях.
Угу.
Тобто більшість її репертуару.
Ти вирішила в такий спосіб вдосконалюватися.
Так.
Зрозуміло.
Е, так. Але недавно е, ми вирішили заспівати все-таки українську пісню. Вибрали пікарді... з репертуару пікардійської терції, і Юлі вона досить підійшла.
Ну, бачиш, цікаво, взагалі пікардійська терція співає дуже часто пісні з чийогось репертуару. У них, а впізнаваної так, такою, що одразу це маленький трамвай, так? <laughs> І дуже дивно, бо сприймається він як ансамблевий все-таки твір.
Ну, можна так.
Як ви, як ви побачили в ньому сольний? Чия це була ідея?
Напевне, Юліна.
Та, це
Так.
Правда?
Так. Це така дитина, яка приходить завжди і так, з дверей. Я тут пісню знайшла нову, я от, я би хотіла, як ви дивитесь на це? Тобто, ну, ми просто, ми, та, ми просто розглядаємо різні варіанти і, і так от, і пробуємо.
Шара тобі, Оксана. І пробуємо. І, і, і зазвичай вона вціляє, як то кажуть. Тобто знайшла пісню, отже, з тією піснею вона може впоратися.
Е, Так, адже важливо, аби відчувала дитина твір, бо переважно як?
Так? Вона відчуває це, що вона зробить.
Приходять, вони не знають, чого вони хочуть, і вони не, не так, можливо, ну, і коли я вибираю твір, вони, можливо, не так передадуть цей твір, як, як би хотілося. А тут це її ініціатива, її творчість, і тобто...
Ну, тобто, скажімо так, є е, такі заняття, як в школі, де є завдання, де вчитель їх ставить, дитина їх виконує, і це десь трошечки від творчості воно в бік відходить.
Ні, в нас якраз...
А от коли є оце знизу ініціатива, те, чого часто бракує взагалі, мені здається, що коли є ініціатива і бажання самої людини, то все тоді набагато краще, ніж коли їй зверху сказали це робити. Правда, Юля? Ти людина ініціативна.
<laughs> Так.
В школі добре вчишся?
Е, так, вчуся добре.
Улюблені предмети, крім англійської?
Е, улюблені предмети, крім англійської, я більше гуманітарій, люблю українську літературу, зарубіжну літературу, українську читаю.
Взагалі читаєш багато сама? Чи тільки те, що в школі кажуть?
Ні, читаю багато.
Молодець. Молодець, бо читати треба багато.
А що читаєш?
Моя улюблена книжка — це е, Елеонор Пор- Портер «Поліанна».
Поліанна.
Ну, бачиш, так дивно, коли є улюблена книжка. Мені здається, улюблена книжка як улюблений фільм. Це з останнього, що вразило. А потім настає якийсь інший етап і <laughs> з'являється нова улюблена книжка, так?
<laughs> Так, так.
Вистачає часу, скажи мені, з таким насиченим життям вистачає часу на якісь дівочі витребеньки. Ну, от тобі скільки років?
дванадцять.
дванадцять. Тобто витребеньок дівочих отак. І якісь в інтернеті там штучки, і якісь друзі, і походеньки разом. Е, є це?
Ой, дуже цього хочеться, але багато займає час уроки.
Ну, трошки, хоч на канікулах. О, слава Богу.
Так, так.
Ну, справа в тому, що дитина не тільки уроками займається і вокалом, ти ще займаєшся фізикою чи хімією?
Фізико-хімічний гурток «Думай Ру».
Одна маєш тобі, от тобі гуманітарій, так жих.
А, так, батьки розвивають дитину всебічно.
Де це таке? Що, що це, що це, що це?
Е, Фізико-хімічний гурток знаходиться в університеті короля Данила, там, де, там, де Стартім, але <laughs> е, ну, біля Стартіму там е, діти проводять всякі різні досліди, пояснюють їм е, різні хімічні реакції, щось таке.
Я знаю, я знаю. Ну, це цікаво. Це цікаво.
Щось таке.
Це не, не суха наука, це, власне, що й гуманітарію піде, так? <laughs> Зрозуміло. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Вже хотілося б і послухати. Я бачу, що ти людина емоційна, експресивна. Зараз ти нам видаш, так?
Так. <laughs>
<laughs> Добре. Так, знайомимося тепер з репертуаром.
Так. Поїхали.
Знайомились з дитиною, тепер з піснями, так?
Так, Юля, що перше тобі?
Давайте старенький трамвайчик.
Угу.
Старенький трамвайчик.
Старенький трамвайчик.
Ну, якраз ми про це говорили багато.
Будь ласка.
Ой, які спогади гарні. Скажи.
Так.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли дзвінко кричить гомінка дітвора, говорити і ходити і думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і
Боже, як мило.
Гарно.
від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про болотний отель блакить, куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, уа, старенький трамвай.
Все-таки пісня і зразу таке світло.
Що, що поспіває?
Цікавенько. Ну, я не знаю, ну давай зупиняємо, дивимося далі, що ще є.
Добре, молодець.
Молодець, молодець, гарно.
Мені сподобалось. Що наступне?
Давайте My Lucky Strike. My Lucky Strike.
Ти бачиш, мені не видно звідси. Блікує. І пішла англомовна вже наша. Тра-та-та-там.
Щось довго нема. А, тут фонограма така. Ні, я загально зніму.
Such a motivator, you gotta get you in.
Чуть-чуть дай, да.
Saying yes, sir, yes, sir.
Він сказав зняти мікрофон.
Багато не, дисторшн речить.
You such a you wanna play the game. Get on it, that's her, that's her.
Але бачиш, як добре,
I can't wait another minute. I can't take the look she's giving.
коли вимова
Your body rocking, keep me up all night.
вільно в нас.
One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me bad. Got me sighing and she rocked me. She keep me up all night. What it sounds like, oh, my lucky strike, oh, my lucky strike.
Все можна.
Your body rocking, keep me up all night. One in a million, my lucky strike. Taking a little further, she takes me to the sky, and I don't Wanna go down, go down.
Але я би.
Мені здається, вона все-таки англійську хотіла би. Спитаємо, але ти все-таки ту швидше.
Я щось. Я вагаюся. Це така тацу, тацу, тацу.
А, по грі чисто, по лабі не.
Лаби.
One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. She got me, she got me, she got me bad. Took me inside and then she rocked me.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
She gave me up all night.
Хай заспіває.
What it sounds like.
Тут ще довго буде, тут не будемо говорити.
Ні, ні, просто послухати.
Ну, справляється вона абсолютно спокійно. Але бачиш, тут всі всі підголосочки, ну зупиняй. Ну, цікаво, бач, їй подобається.
Ну, їй подобається, так. Да. Ну, можна, можна робити.
Ти дійшов до цього куска і зрозумів, що можна. Добре, добре, добре. Молодчинка, круто.
Зрозуміло.
Ми спочатку так, що напевне цю ні, а потім Степан до цього фрагменту дійшов.
Не.
І... А можна і цю.
Можна, можна.
І...
One Direction.
Ідемо далі.
Прошу.
У нас одна залишилась ця, так? Три пісні принесли.
Так.
I've got a fire for a heart. I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul. And baby, you're a boat. Baby, you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. Shells of a man, you could never be his best. If I didn't have you, you'd never see the sun. You taught me how to be someone. Yeah, all my life you stood by me. No one else was ever behind me.
Бач, є хореографія присутня, вона все одно, все одно вона не стоїть.
Ну, так видно, що вона рухатися звикла.
Can't blind me with your love. Nobody can drag me. All my life you stood by me. When no one else was ever behind me. All these nights you can't blind me with your love. Nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down. Nobody,
Тоже цікаво.
Угу.
Ну і попробуємо.
nobody can drag me.
Ну, давай покладемося все-таки на їх вибір, напевно.
Scared of the dark, never seen
Чи ні? А ти, ну добре, є варіант, що ти би казав?
Ні, та власне з цих трьох, бо ми завжди, якщо нам щось не підходить, ми будемо радити. Але тут я би казав не радити, давай дійсно на них покладемося. Просто для нашої аудиторії англомовні пісні такого тінейджерського напрямку, вони не досить зрозумілі і вони завжди програють перед україномовними.
А треба розширювати реп- ну, репертуар і смаки аудиторії. Зрештою, ми не проводили ніякий моніторинг.
Давай, давай покладемося на Юлю, якщо...
Ми моніторинг не проводили, яка наша аудиторія? Вона широка. Ой, як їй подобається.
Зрозумів.
Ну молодець, ти класна.
Зрозуміло, ну, іди до нас, солоденька.
Іди до нас, ми не знаємо, що робити. Ну, тобто ми будемо вас запитувати, що нам робити з оркестром.
Зараз будемо радитися.
Отак. Ну, так як я і сказала, ми будемо просити вас обрати з цих, з цих трьох пісень ту, яку б ви хотіли заспівати живим супроводом.
Ой, ну я не знаю, мені дуже подобаються всі три пісні, я навіть не знаю.
Ну, тоді вчительку питаємо, чи що?
Оксана Ігорівна.
От так, Оксана Ігорівна, вам приходять на уроки і кажуть, хочу це, а тепер от знаєте, ви вибирайте.
Ну, я би брала Drag Me Down.
Давайте Drag.
Так.
Ти теж хочеш цю?
Та, я теж хочу Drag Me Down.
Ну, всі три подобаються, але коли Оксана Ігорівна підказала, тут викристалізовується. Степане, ну, тінейджери, тінейджери, не тінейджери.
Ну, я би волів робити вже трамвай, напевно, скоріше.
Але ж ми сказали людям, що ми не обрали.
Ну, ми сказали.
І, і, до, так, так, ну давайте вирішимо.
Ну, не обрали, так. Але все ж таки має бути якийсь контра, розумієш, має бути.
А в мене немає, в мене немає побажань.
Я щось...
Мені все сподобалося.
Тоді що, Drag Me Down? Добре, вперед.
Давай, давай.
Даю.
Зараз репетиція.
Що, Drag Me Down, Юля, да? <laughs> А що Drag Me Down?
Не знаю.
Ми тоді вибирали, вибирали, хотів, щоб ти українське щось співала, ти настояла на Drag Me Down. One Direction?
Да.
Добре. Там були питання по факту і по поводу реприз, так? Я знаю, я обшибся. Ілі провтикав. Значить, дивіться, у нас є фонарь, братце, да? От там, де фонарь другий, в дев'ятій цифрі ставимо репризу. Юра, дев'ята цифра, отут ставте репризу. Вася своїм самописцем, ну, що ти? Перо. Єсть? Нате, Рома, ви собі поставте. <clears throat> Так, так. Репризу в цій дев'ятій ставте. І вертаємося на... Та, сюди. Анна, будь ласка, ставте. Потім йдемо до п'ятої і пригаємо на... Пригаємо на дев'яту. Юш? Все, Юлія, ми готові. А ти? Знаєш, де вступати? Ну що, <clears throat> поїхали?
Чи ні, бо там не пише, тільки в третій.
Е, дивіться, по <coughs> фактурі, там, де пише distortion, воно там є в фонограмі. Але ви її дивіться, бо ми все-таки в фонограмі більше треків, ніж у нас, так? Прошу, можна, Юля? Командуй. Поехали. <laughs> Раз, два, три, четыре. Па-ди-ди, да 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 ба ди би да ба да да.
Easy. I got a
<laughs> А на фонограмі як було?
I've got a fire for a heart.
Ну, в мене пише тут зразу. Акорд. І пішло. Та-да-да-да-ди-да-да-да-ба-да. І ще раз, прошу. Раз, два, три, чотири.
I've got a fire for a heart. I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul. Baby, you're a boat. Baby, you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. The shell of a man, it could never be his best. If I didn't have you, you'd never see the sun. You taught me how to be someone. Yeah, all my life. When no one else was ever behind me, oh.
Що тобі, от, що зупинилася?
Того, що я не дочула.
Не дочула. Нічого страшного, ми на репетиції. Васенька, другу цифру зразу. Oh my life. Так, добре. А будьте добрі, щоб я подивився на ліву руку. Що ліва рука? Ага. Хорошо. Бо я хочеться глибшого ще. Думаю, може би щось, знаєте, щоб мізинцем ту контроктаву зацепити. Підійдемо чи зразу другу цифру? Та-да, о, my. Давайте зразу. Друга цифра, Анна. О.
All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me. All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down.
Добре.
У мене тут суто в третій цифрі по одиноті пише. І без дісторшена, без нічого.
Ні-ні, ну, третя цифра, чотири такта.
Третій я граю на дісторшені.
Так.
Чотири такти, а потім.
Чотири такта. Фа, ре, мі, педаль ставите.
Але ну не чути просто.
А далі, а в п'ятому такті рубаєте дисторшн.
Та в мене весь час дісторшн. Це такий звук. Може хіба Дати гітари більше?
Ага.
Бо я взагалі нічого не чую.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть дай, Юра, будь ласка, більше гітари, бо ну, хочеться.
Візьми сам гітару. Та якщо брати.
Тут да, а, а далі мені треба дисторшн.
Ну, якщо я додому.
Да.
Якби воно не заводилось. А ні, це.
Що вчителька казала, сварилася?
Ні, <laughs> все окей.
Ні, ні. Як окей, то окей. Не буде заводити.
А то багато гітара, ну все.
То багато.
Ще забагато.
Ще забагато.
Я тут сильно не бачу.
Тоді зніми там.
Це тільки чотири, там чотири так.
Та чотири такти, але воно хочеться.
Можна балансувати між дісторшеном і чистим звуком.
Та грайте цей перебор і грайте на дісторшені.
Ну, хай на дісторшені грає все.
Грайте на дісторшені.
Бо там потім така яма виходить.
Та-да-да. Ну що, проблем у нас нема. Не там, не тут. Ти молодець, Юлька. Проганяємо від початку до кінця. Проганяємо.
I've got a fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, baby you're a boat, baby you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. The shell of a man, it could never be his best. If I didn't have you, you'd never see the sun. You taught me how would it be someone, yeah. All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me. All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me. I've got a fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, baby you're a boat, baby you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. The shell of a man, it could never be his best. If I didn't have you, you'd never see the sun. You taught me how would it be someone, yeah. All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me. All my life you stood by me when no one else was ever behind Behind me, all these lights, they can't blind me with your love. Nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down. Down. Nobody can drag me down.
Ну, вочевидь, сподобалося нашій учасниці співати під живий супровід. І взагалі я помітила, що всім дітям це цікаво. Тим, хто приїжджає до нас, вони завжди задоволені. Навіть якщо це складно, навіть якщо є якісь нюанси, все одно це кайф, повірте. І якщо ви хочете відчути цей кайф, то приїжджайте до нас, ми будемо раді з вами зустрітися. Зробити це дуже-дуже просто. Просто зателефонуйте за номером, котрий ви зараз бачите на ваших телеекранах, і заспівайте з нами наживо.